Привіт, дорогі друзі! Як ваші справи? Надіюсь, у вас все добре. Сьогодні я хочу з вами поговорити одну цікаву тему. Чому в Польщі різко зменшується кількість працевлаштованих українців? І як показує нам статистичне дослідження, в дві тисячі двадцять четвертому році кількість українців, які були затруднені на польських компаніях, сягала сорок три відсотки. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей процент значно знизився до двадцяти восьми відсотків. І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому це відбувається. Ну, по-перше, швидше за все, на це впливає те, що для українців відкриті кордони всієї Європи і всього світу. Тому якщо існує можливість у когось переїхати в краще місце, то люди цим користаються. Друге, що, на мою думку, дуже сильно впливає, це те, що Польща почала депортацію українців за порушення закону. Тому я вважаю, що деякий відсоток наших громадян від гріха подальше просто переїжджають в інші країни. Тільки для того, щоб їх не зловили на якомусь порушенні і не відправили, не депортували назад в Україну. Ну і третій чинник, на мою думку, це збільшення негативного ставлення громадян Польщі до громадян України. Мабуть, ви всі бачите відеоролики в Тіктоці, в Ютубі, про таксі, наприклад, декілька роликів я бачив, коли обзивали і казали там їдь собі додому і так далі, тільки трошки іншими словами. Ну і ще одне. Статистичне дослідження проводилось тільки по компаніях, де є затруднені українські громадяни як працівники. Але багато наших громадян переходять в Польщі на самозайнятість. І тому ти вже не фігуруєш в дослідженнях про працівників, тому що ти вже є самозайнятий. Це називається діяльність господарча. Статистики з тим, скільки українців відкрило власну справу в Польщі, ми ще не бачили оновленої, але я думаю, це також впливає. Але як би там не було, багато наших співвітчизників і досі залишаються в Польщі. А здебільшого це ті, хто вже отримав карту побиту, карту резидента, карту сталого побиту. І вони вже планують інтегруватись в польське суспільство і далі отримати польське громадянство. Тому вони вже дочікують до того, коли це можна буде зробити. Ось так, дорогі друзі. А якщо у вас є якісь інші думки на цю тему, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і до побачення!